Вправа номер 13, п'ятий пункт. Визначте швидкість руху місяця навколо Землі. Вважайте, що місяць рухається коловою орбітою радіусом 390 тисяч кілометрів, а період обертання місяця навколо Землі 27,3 доби. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо цю задачу. Записуємо тоді, що в нас радіус R складає, якою рухається орбіти, складає 390 тисяч кілометрів. Є? Ну що ж, швидкість будемо вимірювати космічних об'єктів, вона велика, напевно, в кілометрах за секунду, так буде простіше. Тоді час Т, це у нас період обертання місяця, велика літера Т позначається період обертання, записуємо 27,3 доби. І це дорівнює. Давайте переведемо з доби спочатку в години. Потрібно 27,3 помножити на 24 години, тому що в добі одній 24 години. І це дорівнює. Тоді 27,3, що множиться на 24, а замість години запишемо 3600 секунд. В одній годині 3600 секунд. Є, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 27,3, що множиться на 24 і що множиться на 3600. Це вийде 2 мільйони 358 тисяч 720 секунд. Є? У нас запитують, визначте швидкість руху місяця навколо Землі. Отже, записуємо швидкість, позначається літерою В, знак питання. За означенням ми пам'ятаємо, щоб знайти швидкість, потрібно шлях, що долає тіло, поділити на час. Візьмемо за один період, тоді тіло пройде один оберт, його довжина це 2πr. Ну а час, за який тіло зробить один оберт, позначається великою літерою Т. Всі величини у нас є, залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що швидкість V дорівнює 2, що множиться. Замість π наближено візьмемо 3,14 і що множиться, замість радіусу беремо 390 тисяч кілометрів. Так, що ділиться. Ну, а в знаменнику замість часу пишемо 2 мільйони 358 тисяч 720 секунд. Ну що ж, тут один нолик ми можемо скоротити. Скорочуємо. Ну а зараз тоді ми 2 множимо на 3,14, це буде 6,28, множимо на 39 тисяч і ділимо на 235 тисяч 872. Це дорівнює. Отже, вийде 1,38. Записуємо, що це наближено дорівнює 1 кілометр тоді за секунду. Є? Ну, гаразд. Записуємо відповідь тоді. Пишемо відповідь. Визначте швидкість руху місяця. Записуємо, що швидкість руху В наближено дорівнює 1 кілометр за секунду. Є? Ну що ж, ось таке завдання на швидкість обертання тіл. Ви бачите, що космічні об'єкти рухаються у просторі з дуже великою швидкістю. На цьому вправу завершено.